Найбільша помилка при створенні відео – це замислення над ним. Скільки часу ви витрачаєте, якщо монтуєте відео? Більшість початківців вважають, що мати нереально круті девайси на кшталт мікрофона, камери чи комп'ютера достатньо, аби ваше відео було якісним. Але мало хто з них реально витрачає великі зусилля та час на обдумання монтажу. Це вже хоронить щонайменше 80% усіх відео. Та що із цим робити? Перед тим як почнемо, маємо обдумати, чи справді нам потрібен крутий монтаж. Подивіться на ось цього ютубера. Він майже не має жодних склейок, вирізає лише найнудніше, але подивіться на його перегляди. Це Сем Сулек, і він робить для своєї аудиторії відео скоріше приємного та дружнього стилю. Його мета не пригорнути якомога більше людей, а лише дати своїм підписникам можливість отримати інтернет знайомого. А тепер подивіться на ці канали. Це MrBeast, Dude Perfect, AirRec. Їхня мета – зробити відео, яке буде цікаве всім, тому вони приділяють стільки часу його створенню. Та чи можемо ми повторити такі відео, якщо зовсім не вміємо монтувати, та наш найбільший успіх – це ось такі відео?
We are obligated to take action to protect this precious resource and preserve.
І сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему.
Так, і саме такі відео ви побачите українською на моєму каналі. Як покращити відео? Крок 1. Склейки та шоти. Ти маєш розуміти, що твоє відео не завжди буде дивитися лише через те, що ти такий гарний та чудовий. Ти сам маєш утримувати увагу та спонукати людей додивлятися до кінця. Найпростіший метод – це часта зміна візуальної складової, тобто наявність якихось ефектів, склейок тощо. Але головне – не переборщи з кількістю та якістю склейок. Кожна склейка має нести інформацію для глядача. Завжди відповідай собі на питання, навіщо тут має бути склейка? Чи принесе вона нову інформацію, та чи викличе емоції? Не давай склейку лише заради склейки. Та навіть тут є винятки. Насправді ти можеш робити склейки, які не принесуть жодної інформації, наприклад, якщо ти знімаєш подкаст, інтерв'ю та просто розмовне відео. Часто буває, що спікер, тобто людина, яка говорить, каже дуже довгий текст, а ти, як монтажер, не маєш можливості дати якесь відео поверх цього спікера. У такому разі ти можеш зробити склейку на другу, третю чи іншу камеру, якщо знімали на декілька, або просто зробити зі зумом на особу. Така склейка не принесе нової інформації, але додасть напруги до відео, завдяки чому воно не буде таким нудним. Ці прийоми ти можеш використовувати і в YouTube чи TikTok відео, бо саме там вони грають дуже важливу роль. Як саме їх зробити? Покажу на прикладі. Ви знімаєте блог про подорож до Києва. Ви маєте відео із собою, це A-roll, шот, на якому ви ходите, знімаєте свою реакцію, емоції, тобто головне відео. Далі маєте відео з гарними місцями Києва, до яких ви підете або про які розповідаєте чи показуєте. Це B-roll, тобто відео для того, щоб краще показати якісь місця, предмети чи події. Часто B-roll знімається на дрони або з гарного ракурсу, аби досконально показати усю красу. Щоб ваше відео не було дуже нудним, під час того, як щось кажете, маєте час від часу показувати різні цікаві місця з B-roll. Під час них ви навіть не мусите вимикати свій голос, якщо ви робите інтерв'ю. Також є шанс, що ані A-roll, ані B-roll не вистачить з якихось причин. У такому разі ще існує stock shot.
Це один із найулюбленіших інструментів ледачих продюсерів, економних монтажерів і тих, хто просто не хоче знімати літак, що злітає. Це готовий, іноді архівний відеошот, який не знімався спеціально для вашого проєкту, але використовується в ньому. Такі шоти ви можете знайти в інтернеті, на платних сервісах чи на безкоштовних, як от Pixabay, де усі відео абсолютно безкоштовні і не мають авторських прав. Та це, до речі, не реклама. А зараз хвилинка термінології. Шот від англійського shot – це одиниця відеозйомки, тобто безперервно записаний фрагмент відео з однієї камери від старту до стопу. Також його часто називають словом кадр, та це слово має радянське походження і вживається як калька з московської мови. Також master shot,
Insert shot, cutaway, buffer shot,
Opening shot, establishing shot, reverse shot, sound, pick up, incomplete, not good, serious, out of focus, zoom in frame, exit frame left, exit frame right, exit.
crossing та інші. Насправді існує дуже багато видів шотів, тому якщо вам цікаво подивитися відео про них, де я поясню кожен, дайте знати. Крок 2. Не кажи, покажи. Анімації, зображення, субтитри – усе це елементи, які краще показати, ніж просто озвучити. Ваш глядач ледачий. І це непогано. Просто ви маєте зробити для нього так, щоб дивитися було максимально просто. Якщо можна не думати, краще не думати. Якщо можна не читати, краще не читати. Якщо можна не слухати, краще не слухати. Саме тому відео настільки популярне. Пам'ятайте, що відео – це візуальний медіаформат. Якщо в ньому немає візуальної складової, то навіщо тоді відео взагалі? Показуй графіки, таблиці, статистику та інше, замість пустих балачок. Крок 3. Ідея. Так, я знаю, звучить банально, але не поспішай. Проблема не в тому, що людина не має ідеї. Проблема в тому, що вона не вміє її правильно сформулювати, подати та обробити. Будь-яку ідею можна реалізувати цікаво, якщо вона, звісно, є. Погано не тоді, коли в тебе ідея дурна, погано тоді, коли її немає зовсім. Поясню прикладом. Зняти відео про те, як я їду в Київ, це не ідея, це подія. Ідея – це те, навіщо ви знімаєте відео. Наприклад, я хочу зняти відео про те, як я їду в Київ, щоб показати, як змінилося місто за останні роки. І під неї можна підібрати шоти, музику, кольорову гаму, елементи монтажу та навіть тривалість відео. Не думайте, що ідея – це щось глибоке й складне. Це просто відповідь на питання, навіщо я це знімаю. Якщо немає відповіді, не знімай, інакше потім не зрозумієш, як монтувати, що вирізати, а що залишити. Монтаж – це не склеювання всього, що ви не знімали. Монтаж – це розповідь. А як можна розповісти історію, коли ви навіть не знаєте, про що вона? Крок 4. Комп'ютер понад усе. У сучасну епоху дуже багато людей сприймають монтаж на телефоні як щось справді круте чи навіть професійне. Насправді це не так. І ніколи так не буде. Люди просто не вміють працювати на комп'ютері, бо всі програми здаються їм занадто складними. Але це лише на початку. Згодом ти звикаєш. Комп'ютерні програми дають нам набагато більше можливостей для покращення відео та створення справді якісних ефектів. Наприклад, одна з таких програм Adobe Premiere Pro, про яку я також можу зняти окреме відео.
Подивіться на цей інтерфейс, тобто на те, як виглядає програма всередині. Це справжній гардкор. На перший погляд здається, що потрібно роки, щоб її опанувати. А тепер подивіться на цей інтерфейс. Значно зручніше, простіше і зрозуміліше, правда ж? Але це все одна й та сама програма, яка підходить і для початківців, і для профі. Тож ми не повинні їх боятися. Складність програми залежить лише від того, як ми на неї дивимось. Ось сюди ми імпортуємо відео з комп'ютера, тут редагуємо, а тут бачимо фінальний результат. Так чому ж стільки людей вважають це складним? Ми маємо разом зруйнувати цей та інші міфи про відеопродукцію. Підпишись на канал та стань частиною створення україномовного YouTube. Це справді важливо. Подивіться, ось Україна і мови, якими вона користується. Якщо ми разом підтримуватимемо україномовний контент, ми будемо заохочувати людей переходити на українську мирним шляхом. А це сприятиме порозумінню та єдності всієї країни. А єдність – це ключ до успіху. Твоя підписка – це не лише цифра, це підтримка української мови в медіа. Крок 5. Зрозумій стиль свого відео. Подивіться, наприклад, цього відео. Чи не нагадує вам воно щось знайоме? Можливо, ви або хтось із ваших знайомих знімає відео саме так. Від таких відео в мене аж очі кровоточать. Але що робити, якщо у вас немає грошей на хорошу камеру та інші пристрої? Так, відео зняте на телефон за кілька тисяч гривень не буде таким крутим, як зняте на професійну камеру, але навіть на телефон можна зняти краще. Правило третин або золотий перетин. Іноді варто його використати, щоб зробити відео естетичнішим. У більшості випадків це працює, але це не універсальне правило. Іноді й без нього шот виглядає добре. Коли ви знімаєте розмовне відео, головний герой має бути в центрі, якщо хочете показати, що він головний. Якщо в кадрі більше людей або хочете додати текст чи інші елементи, змістіть героя трохи вбік. Зазвичай праворуч, але це не жорстке правило. Також дбайте про освітлення, уникайте пересвітів і недосвітів. Зверніть увагу на навколишнє середовище, закрийте або відкрийте вікна. Розверніться так, щоб сонце було збоку або позаду камери, але не перед нею. Це дуже поширена помилка. Не використовуйте дешеві й огидні шрифти, особливо з обводкою. Це виглядає жахливо. Краще зробіть фігури, як фон позаду тексту. Це вже змінить усе у кращий бік. Крок 6. Не забувай про вуха. Дуже часто, особливо коли у вас немає хорошого мікрофона, відео звучить жахливо. Щоб цього уникнути, виріж увесь шумний звук і знайди якісь ефекти на сайтах на кшталт Pixabay, про який я вже згадував. Звук надзвичайно сильно впливає на атмосферу відео. Не обривай звуки одразу після події, навіть якщо там є кат, тобто склейка. Дозволь звуку догорати до кінця, або зроби плавне загасання, якщо вмієш. Також не забувай про музику. Якщо в кадрі ніхто не говорить, зроби музику гучніше, але коли хтось говорить, приглуши її. У такому разі музика має бути тільки фоном, щоб зробити відео більш емоційним і цікавим. Іноді вмикай веселу, щоб глядач зрозумів, що зараз буде легкий момент. Іноді напружено, щоб передати атмосферу тривоги. Можеш додати загадкову музику, а в кінці надихаючу, щоб дати глядачеві приємний післясмак і позитивну емоцію. Я Андрій, нехай щастить.